У нас утворилася петля, пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. На гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3. 3 стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще 9 стовпчиків з накидом. Пров'язали 12 стовпчиків з накидом, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язували 3 повітряні петлі, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали рядочок, дві повітряні петлі, з'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ, під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Одна повітряна петля, з'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо четвертий рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вони рахуються як стовпчик з накидом. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали 5 повітряних петель, з'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо п'ятий рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю, в'яжемо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, під ту саму арочку, 1, 2, 3. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом, одна повітряна петля і переходимо в'язати під низ під наступну арочку. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язую одну повітряну петлю, з'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо останній шостий рядочок, накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, перетягуємо ниточку, на гачкові 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок.
Сюди під низ під петлю. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо виріб на виворотний бік і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу!